Оголошено дату прем'єри шоу «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Нарешті! Ох, отут почнеться вже. Чекати залишилось недовго, трохи більше місяця, тому що перший випуск вийде сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль на нашому улюбленому каналі Ес Те Бе.
Мені цікаво, коли закінчиться цей випуск. О дев'ятнадцятій він вийде, а десь на пів на четверту ранку закінчиться, да?
П'ятій ранку, думаєте? <laughs> Але знаєте, що цікаво, що попередній сезон «Холостяк» же ж зробили такий близький до народу, хлопець з
Просто ужас.
Угу.
народу, а цей в класичних традиціях шоу «Холостяк». Супер секс-символ, і от у нас навіть є відео анонсу, та гляньте.
Ні-ні-ні, не в класичних, тому що колись були суперуспішні бізнесмени е, і так далі, а тут чувак е, глину місить.
А, це Цимбалюк? Я його не впізнав взагалі.
А, глину місить — це в прямому <laughs> значенні цього слова, якщо щось.
Ми жодного слова не чули про розрив е, Цимбалюка з Готочкіною. Жодного слова, не було жодного інтерв'ю, жодного коментаря. Вони ніби роз'єдналися. Вгадайте на що? На момент холостяка.
Щоб він пішов на холостяк, а потім з'єднається назад.
Нещодавно він навіть спалився на якомусь показі, він вийшов в куртці Готочки, ну, на її показі на Ukrainian Fashion Week. Всі такі:
Ну, вони б не те, що приховували, щоб він спалився, а він, як запрошена зірка, там пройшовся по подіуму і
нащо? Це твоя колишня, типу, із серії. Ти зараз на стадії нових відносин, аля.
Це шоу-бізнес. Кім Кардашян вообще бачив, який серіал про себе знімає? Там все, що хочеш.
Молодець, Кім Кардашян вообще кукла. Дивіться, ну просто е, є такий інсайт, що коли закінчиться холостяк, у Тараса Цимбалюка знов нічого не вийде на цьому, цьому, і він повернеться до Готочкіної.
І вони знову зійдуться з Готочкіною. Це, як би, всі, всі це прекрасно знають. Ну.
Да? М.
Це тільки для тебе таємниця, чи що?
Ну, С Т Б вражає.
<laughs>